Вітаю на каналі Куховари Мораз. Дорогі мої підписники і всі, хто дивиться мій канал, хочу щиро подякувати за вашу підтримку і за ваші хороші коментарі. Побажати вам, всім і вашим рідним міцного здоров'я, багато сонячних днів у житті і мирного неба над головою! Хто ще не підписався, підписуйтеся, мені буде приємно з вами поспілкуватися! Сьогодні ми приготуємо надзвичайну смачну страву, це деруни. Але ці деруни будуть незвичайні, тому що всередині вони будуть сирною начинкою. Для приготування такого смачного обіду нам потрібна картопля, яйця, сіль, цибуля, сметана, декілька ложок муки. Для начинки нам потрібно кисломолочний сир, яйця, сіль. Перець, зелень кропу і цибулі. Спочатку ми приготуємо сирну начинку. Для цього ми дрібненько нарізаємо кріп і цибулю. Якщо нема кропу і цибулі, то може бути і без цього. Можна додати, якщо у вас є заморожений, ця начинка буде смачніша з зеленю. Геделкою розминаю сир. У мене тут домашній сир. Кількість інгредієнтів для цього рецепту, я як завжди, напишу в описі під відео. Але тут все залежить від того, скільки дерунів ви будете готувати. Якщо готуєте більше, значить продуктів берете більше. До сиру додаємо зелень. Додаємо перець. Сіл і перець додаєте за смаком. Два яйця я додаю. І все гарно треба перемішати. Я перемішую виделкою, можна і ложкою. Начинка у нас готова. Йдемо натирати. Картоплю і цибулю. Спочатку я натираю завжди цибулю. Нам потрібна одна або дві середні цибулі. Цибуля готова. Я все натираю на дрібненькій терці. Сюди ж натираю і картоплю. Картоплю ми натерли, додаю сюди два яйця. Декілька ложок сметани. За рахунок того, що тут буде сметана, самі деруни будуть ніжніші, і так картопля не буде чорна. Так, вимішую. Так, спочатку додаємо муку, декілька ложок муки. І тепер сіль, як завжди, додаємо за смаком. І тепер це все треба гарно перемішати. Картопля для дарунів готова, йдемо смажити. Смажити ці даруни ми будемо на середньому вогні. І кожного разу, коли будемо викладати картопляну масу, перемішуємо її. В сковорідку я налила олії і викладаю ложку. Цієї маси розрівнюю, тепер руку змочую у воді, беру сирну начинку, роблю з неї кульку, отак припліскую і ставлю на Нижню частину даруна. І так на кожен кусочок. Якщо сирна маса приліпає, дуже змочуйте легенько у воді, але так, щоб води не було багато. І тепер зверху перемішуємо картопляну масу. І тепер зверху. На сир викладаємо знову картоплю. І будемо смажити до золотистої скоринки. Обов'язково, щоб вогонь не був сильний, щоб воно гарно прожарилося. І смачні деруни. Перший раз я скуштувала у своєї свекрухи. І з того часу вони приписалися в нашій сім'ї. Як бачите, дируни з однієї сторони просмажилися до золотистої скоринки, легенько перевертаємо їх на іншу сторону. Я перевертаю за допомогою двох веделок. Так мені дуже зручно. І смажимо з іншої сторони до золотистої скоринки. Як бачите, дируни з іншої сторони теж просмажилися до золотистої скоринки. викладаємо тарілку я застелила паперовим рушником і викладаю на паперовий рушник, рушник забере частину олії. Бачите, з двох сторін вони стали золотисті. Перед кожним разом, коли будемо викладати картопляну масу, ми її обов'язково перемішуємо і по одній ложечці знову викладаємо смажити. Руки змочили у воді, робимо кульки, легенько їх розплющуємо. і виставляємо на картоплю. Тепер на сир знову викладаємо картоплю, але так, щоб картопля добре прикрила нашу начинку. Щоб її не було видно з-під картоплі. І продовжуємо смажити. Наш смачний обід приготувався. Розрізаємо і дивимося. Вони гарно пропеклися всередині, і тут ніжна, ніжна і смачна сирна начинка. Найкраще вони смакують з сметаною. Кличемо наших рідних до столу і подаємо обід. Щиро дякую всім за перегляд. Гарного вам дня, смачного обіду і мирного всім нам неба!